Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру Fears to Fathom, Home Alone. Але перша частина хорору. Я спочатку починала знімати клас 09, але я зняла 50 хвилин. По-перше, я думаю, YouTube мене вб'є за цю гру. А по-друге, я так задолбалась перекладати, то все там навіть не можна на паузу гру поставити. Отож ми просто будемо грати в хорор. Ми починаємо. Окей. У нас тільки це є. Типу, я не платила гроші за інші. Сьогодні яке число? Та сьогодні навіть не 10. Я не хотів, писати про це в Reddit, тому що думав, що з цього зроблять... Я думаю, я просто почну. Ну, він не хотів в Twitter відставляти, бо його звинуватили в брехні. А далі я не прочитала. Це було літо, середина літа. Мої батьки покинули мене на вихідні, у них була робоча якась подорож, що означало, я залишаюся сам на вихідні вдома. І треба, мушу, якби сказати, ну, дуже погано спав, спать, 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 ну, погано спав, все. Ну, типу, по ночам сидів, як воно називається. Ой, як ми... Чекай. Блядь, то... Закрийся! Я прокинувся десь в 8:00. Ну, вечора. А я не можу... Тут нема паузи. Ну, я Так, мама, нам пише мама. Чекай, а коли ви повернетеся? Ми з батьком повернемося в понеділок. Хіба я тобі це не розповіла вчора? Клас. Ну.
Це машини якісь їздять, да? Я маю надію, ви купите мені Xbox, як ви обіцяли. Можна я запрошу Мансона і Джоша на ніч для домашнього завдання? Звичайно, позвониш, якщо тобі щось треба. Чекай, я ще читаю, що ти мені вже. Можливо, ми з батьком повернемося у неділю вечором. Мама, чому ти така, ну, такий параноїк? Мама, мені 14! Я думаю, я трохи посплю. Може, потім замовлю піцу. Масон наш. Це наш друг. Йо, йо. Ти до Джесіки йдеш? Да, чув, Джош теж приходить. Що, ти йдеш? Не знаю. Що не так? І ти ж хотів її побачити вчора. Вона не прийшла. Таке відчуття, що я для неї нічого не значу. Здрасте, ти значиш. Так, окей, ха-та-та, забув, що йду. Та мої батьки поїхали, хочеш прийти, я тобі напишу, окей, якщо що, позвеш Джоша теж. Не можу обіцяти, у мене плани з нетом. Чому ми такі повільні? І ой! Ой, мені, ой, які ми... Чекайте, я буду тикати на все, що попало. Ми жах, які повільні. Це так взагалі має бути? Як ми будемо тікати від когось? Ну, типу, ми еле ворушимося. Мам, не треба нічого замовляти. Я вже зробила тобі лазанью зранку. Подивись в холодильник. О, лазанья, я люблю лазанью. Я люблю лазанью, це мені. Бля. Він має бути таким повільним, чи це у мене щось не так? Боже, вимкни. Не питайте, чому я пішов в кімнату моїх батьків. А можна якось... Мені страшно. Ні, мені кріпово. Серйозно. Я хочу світло включити, я нічого не бачу.
Та я ж сліпа, я нічого не бачу. Там що, хтось є? Я нічого не бачу. Чому ми такі маленькі? Бляха-муха. А де подогріть? Де мікро... Боже, то картина, да? Це ж не хто-то стоїть. У нас немає ніякої мікрохвильовки чи ще чогось. Чи? А, духовка. Їжа. Я не знаю, чому мені так стрьомно. Мені прям дуже не подобається. От мені прям... У тебе двері закриті. Хто цей звук зробив? Їжа була класна, гаряча. Я любив їсти, поки я... Дивитися телевізор, поки я їм. Блядь, я нічого не... Я просто... Нічого не бачу, я сліпа. Де я? У нас пульта нема. Чекайте, а де пульт?
Ні, мені стрьомно. Якусь хуйню, блядь, включив. Мені чомусь дуже стрьомно, я не розумію чого. Це, мабуть, через звуки. Там хтось піднявся. Там хтось був, там хтось був, там хтось був. Сука, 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 ёб твою мать. Пока. Я не хочу в це грати. В смысле я не можу уйти? У мене якийсь мужик в домі. Чи то не мужик? Чому він такий повільний? Нам, типа, треба піти і додивитися, да? Я жалію, що взагалі почала грати в цю гру. Мені так страшно по якоїсь причині. Я не розумію, чого. Чого мені страшно. Заткнись! Я поняла. Нам все равно надо поїсти. Я почувався сонним. Типа, а тарелка? Клас.
Так, чувак, мені вообще сейчас не до тебе. Прийди завтра до Джесіки. Яка, блядь, Джесіка? У мене якийсь мужик в домі. Я тільки що бачила, що хтось піднімався по сходам. Боже, помилуй. Ай. Тобі треба закрити холодильник. Тобі треба дзвонити в поліцію і тікати звідси. Чому він такий повільний? Поясніть мені, чому він такий повільний? Чому він такий повільний? <laughs> Та мені похуй. Прийшов, не прийшов, мені страшно, у мене якийсь чувак вдома. Пока. Ми не можемо позвонити. У нас, блядь, телефон в кармані. Я доробив домашку за декілька годин. Цей мужик десь ховається. Не залишайся, ну, допізна. От якщо місіс Паула розкаже, що ти допізна залишився, получиш, короче. Сука, він десь ховається. Що, реально? Маму підемо спать. Ну, круто. Чому він такий повільний? Типа, я нічого не зробив? Ну, я взагалі не розумію, що відбувається. Ні. Він прокинувся, щоб води попити. А я не розумію, а що, мужик просто в нашій... Опа. Що не бачу? Боже, поможи, боже, поможи.
Не поняла. Сука, музика мене вбиває. А де мені води взяти? Кидатися водою можна. А він со своїм холодильником, ёж твою мать. Ховайся. Мама, подожди. No. А що? Call the cops, мама. А ми можемо відправити? Чекай. А! Що мені робити? Що мені робити? Що мені робити? Я не розумію. Як мені мамі написати?
Монстр, з'їж мене, я вже заїбалась. Я його навіть не побачу, тут жах як темно. Я думала, він типа... Я думала, він зайшов, він десь сховався, і нам, типа, треба втікти. Bye. Зараз він нормально ходить. А, понятно. Що за звуки? А, ми не включили телевізор. Сука, ебаний телевізор. А зараз що там зайде? Да? Якого хуя? Типа він прийшов, зайшов, ушов, вообще бомба. Ну, як в себе дома. Слухай, чувак, мені похуй, до кого ви там, де, що ви ходите? У мене... Серйозно. Гуляйте де хочете, я... О, нас звать Майлз, типа Еджворс, да? Боже, все, отстаньте від мене, я з вами не дружу. Ви оставили мене одной, з якимось мужиком непонятним.
Я не хочу, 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 я не хочу. Я не хочу, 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 я хочу додому, я хочу додому, я хочу додому. Це щоб він, короче, це він зайде, споткнеться об бутилку і все. Ля-ля-ля-ля. Пока. І зараз нам мама пише. Чому ми не можемо мамі написати help? Мама, визви поліцію. Я не хочу туди йти. Мені дуже страшно від цієї гри. Я не знаю, чого мені від неї страшно. Угу. О! Біжи, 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 пожалуйста, йди, йди, йди. Нічого не бачу, нічого не бачу. Нічого не бачу. Нічого не бачу. Що це було? Що це було? Я тут остаюсь, мені тут хорошо. Мама, я тобі не вірю.
Тихо, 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 тихо. Залазь туди. Я туди, я більше не буду вилазити. От коли... От це що там їде? Мама, ти визвала поліцію? А все? От коли до мене поліцейський сюди зайде, до мене поліцейський сюди зайде, тоді я вилізу з-під кровати. Я більше з-під кровати не вилажу. Нет, я тут сижу. Я изначально должна была тут сидеть і не вилазить. Якого я туди вилазила, щоб цей мужик два рази мене налякав. Я не знаю, чому мені було так страшно, коли я грала. Я без поняття, мені просто так було неприємно, страшно, як це сказати. Це просто таке відчуття ужасно, не знаю, наче це він до мене додому зараз залізе. Пока, всім пока.